Добрий день, мої підписники! Сьогодні ми приготуємо томатний соус з помідорів, перцю, яблук, цибулі, часнику, приправ, соль із солі, перцю та карі, і цукру та оцту. Спочатку я наріжу ці овочі, а потім їх протушкую і змелю блендером. З перчика видаляємо все нам не потрібно, залишаємо тільки їстівну частину. Нарізаємо грубими шматками, тому що він у нас ще буде тушкуватися та змелюватися. Висипаємо у ємність. Помідори нарізаємо теж такими самими. Додаємо помідори до перцю. Ось такі помідорчики. Тепер нарізаємо цибульку. Теж великими шматочками. Відправляємо цибулю до перцю та помідорів. Яблука теж відправляємо до загальної маси. Овочі та яблука мають тушкуватися у власному соці. Нічого, води ніякої, ні олії, нічого не треба додавати. Тим часом поріжемо петрушечку. Я забула на початку відео про неї сказати. Я вже її помила і зараз будемо нарізати дрібненько.
Тепер поріжемо чесничок. Теж можна крупно. Підвариться і все буде добре. Чесничок, цибулька, помідорчики, зелень та яблука і перчик. Це все з городу моїх батьків. Вони в мене молодці.
І сюди ж додаємо петрушку. Але я думаю, отак буде достатньо. Більше не треба. І знову все перемішуємо, виварюємо. Ще трошки покипить, і потім будемо збивати блендером. До увареної суміші додаємо 1 столову ложку солі та 2 столових ложки цукру, перець та карі.
Тепер подрібнимо все блендером. Додамо ще трошки оцету, трішечки. Та ще трішки поваримо. В цей час баночки простерилізуються.
Наші стерилізовані баночки тепер будемо наливати.
У мене така штучка, щоб не проливалась. Починаю заправляти банку. Упс. Ще одна баночка. Соус став густим. І я вже спробувала, дуже смачний.
Ось такий соус у мене вийшов. 4 баночки півлітрових. Такий ось. На все добре, підписуйтесь на мене. Чекаю на ваші коментарі.